Понеділок, двадцять сьоме січня, це новини коротко вітаю. П'ятеро поранених через артобстріл у Нікополі. Місто росіяни атакують від ранку. Травмованих ушпиталили, пошкоджене промислове підприємство. Масштаби руйнувань встановлюються. Вночі ж окупанти атакували Дніпропетровщину шахедами. Сили П П О збили тринадцять ворожих дронів. Один буквально увігнався у дах багатоповерхівки у Дніпрі та спричинив сильну пожежу. Як виглядає атакована висотка та що розповідають люди? Репортаж вже на ютубі одинадцятого. Приєднався до засідання по відеозв'язку, утім красномовно мовчить. У суді Дніпра продовжилося засідання у справі нардепа Миколи Тищенка. Його звинувачують у незаконному позбавленні волі людини, колишнього військового Дмитра Мазохи. Сьогодні, зокрема, народному обранцю мають переобрати запобіжний захід. За ходом засідання стежить наша знімальна група. Не пропустіть подробиці у вечірньому випуску новин. Втратив понад два з половиною літри крові, йому ампутували обидві ноги, але попри це він мріє станцювати із коханою. У Дніпрі рятують тяжко пораненого бійця, якого під Торецьком атакував ворожий дрон. Як побратими витягли військового з поля бою та хто підтримує захисника у лікарні. Ці та інші новини не пропустіть, підписуйтеся на одинадцятий.